Запрошення на участь у міжнародному фольклорному фестивалі «Грайлива молодь», що проходив дев'ятого жовтня у місті Богданці, Республіка Північна Македонія, зразковому фольклорному гурту «Щедрик» Славутської школи мистецтв керівник Тетяна Маліновська надійшов від громадської організації та колективу «Бранд Петрушев», з яким «Щедрика» пов'язують роки творчої співпраці. У поїздці до Македонії до «Щедрика» долучився хореографічний гурт «Оберіг» мистецької школи, керівник Діана Кисла. На фестивалі колективи представляли українську народну культуру, пісні, танці, ігри. Македонська аудиторія тепло зустрічала українських гостей. Родзинкою виступів «Щедрика» та «Оберегу» стало те, що разом з дітьми на сцені виступали і їх мами та навіть бабусі. До участі у міжнародному фестивалі заявилися художні колективи з Сербії, Хорватії та колективи із Македонії. Атмосфера заходу була творчою, піднесеною, дружньою. В ході фестивалю славутські гурти встигли подружитися із македонськими колективами. Діти фотографувалися, обмінювалися адресами, і навіть мовний бар'єр не став цьому на заваді. Обговорювали подальші творчі зустрічі. Розпочиналися вони у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Болгарії, і всі дуже сподіваються, що по закінченні війни зустрічі продовжаться в Україні. Разом із міжнародним фестивалем в Богданцях проходили святкові заходи до Дня міста, участь в яких брала славутська делегація. Богданці відзначали вісімдесяту річницю звільнення від нацистських загарбників. Відбулися покладання квітів до пам'ятників національних героїв, працювала ярмарка продукції місцевого виробництва. Дуже тепло, приязно на ній вітали славутських дітей, дарували гостинці, фотографувалися. Делегація зі Славути ознайомилася із роботою місцевого ліцею. Окрім фестивальних та офіційних заходів, на славутчан чекала велика культурно-відпочинкова програма. Найбільш очікуваною стала поїздка до міста Салонік. Місто є туристичною візитівкою Греції, її культурною столицею. І незабутні враження отримали учасники події від нехай і короткого відпочинку на Егейському морі. У поїздці вражало все – від природи цієї балканської країни, а також Румунії та Болгарії, через які проїжджали, до теплого прийому організаторів фестивалю, громадської організації «Бранд Петрушев», голова Сашо Івановський, та муніципалітету богданців.
В підсумку поїздки, окрім яскравих вражень та теплих спогадів, стали домовленості про подальшу творчу співпрацю між колективами Славути та Богданців, а також про започаткування міжмуніципального партнерства в різних галузях, що знайде відображення у меморандумі про співпрацю, який готується до підписання.